Спортсменка Наталія Стребкова посіла перше місце на чемпіонаті України з легкої атлетики, що проходив у Луцьку. Бігунка з Тернополя у четверте поспіль завоювала золото національної першості. Однак за 2 місяці до змагань, пригадує Наталя, взагалі не знала, чи зможе виступити на турнірі, адже сильно травмувала ногу.
Питання участі у чемпіонаті України і чемпіонату світу, який відбудеться вже скоро, стояв великий знак питання. Я заміняла тренування різними видами спортивної <laughs> діяльності. Я багато плавала на орбітреку, на велосипеді, будь-що, що я могла, я заміняла біг. І буквально за 2 тижні вирішила, що все-таки мені б хотілося взяти участь в чемпіонаті України.
Наталії Стрибковій все ж таки вдалося не тільки долучитися до спортивної події, а й випередити суперниць в бігу на дистанції 3000 метрів з перешкодами на понад 10 секунд.
Що я почувалася досить добре, незважаючи на якісь там перешкоди, досить добре почувалася під час і бігу з перешкодами, не відчувала якоїсь там більше болі, рада більше стану після забігу, тому що гірше своїм ногам я не зробила.
Наталя Стребкова вже перебуває на тренувальних зборах у Словаччині. Там проходить останній етап до чемпіонату світу. Бігунка сподівається, що на міжнародних змаганнях їй вдасться виступити з хорошим результатом.